Привіт всім! Зараз будемо робити сантехніку. Значить, які труби ми використовуємо? Погнали, трошки покажу. Значить, для каналізації трубу Остендорф, це Германія. Ну, не дешева, але дуже класно. Ми її вже, мабуть, двадцять років десь використовуємо. Далі. По трапу. Значить, буде трап з нержавейки повністю. Виглядає він ось так. Фірма Койер какой-то, не знаю, они в принципе все одинаковые. Виглядає він ось так з задньої части, да. То есть сорок можна выход ставить, можна сорок на п'ятдесят сразу йде переход з трапом. Значить, виглядає он ось так, весь нержавійки. Далі, утеплювач ми використовуємо для гарячої води, звісно, красний, для холодної води, звісно, синій. Ну і трубу для води ми будемо використовувати екопластик. Тобто це Чехія, теж якби не дешева труба. Ну, звісно ж, для гарячої води. Вона йде со скло, склохолстом внутрі, ось вона так виглядає. Ну і для холодної у нее вона товстостенна доволі така. Я зараз покажу. Вона доволі толстостенна така йде. Ось так виглядає для гарячої води. І ось так виглядає для холодної води. Тобто качественна труба. Ну, ось такі матеріали ми використовуємо для сантехніки. Так що якось так, пайка теж вся екопласт. Так що погнали, побачимо, що з цього вийде.